Як політик могли б оцінити діяльність нинішнього міністра освіти, тому що коли зайти на коментарі під його фейсбук-сторінки, ну, я такое пам'ятаю, напевно, ще за часів Табачника. Тобто його називають ледь не ворогом народу, що, власне, він працює проти освіти. Чи це така тенденція? Все-таки це маніпулювання і це непоганий міністр?
Я я би не хотів сходити на персоналі, тому що я в трошки незручній ситуації. З одного боку, як опозиційний політик, мені, очевидно, пасувало б критикувати е, міністра, з другого боку, знаю його персонально, Оксена, і я не можу назвати його ворогом, тобто впевнений, що, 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 що його наміри точно не, не, не ворожі. Інша справа в тому, що, на жаль, ну, вже справді досить багато помилок зроблено ним на чолі Міністерства освіти. І одна з ключових помилок – це якраз оцей брак комунікації з експертним середовищем, з громадським суспільством.